Той острів, там інтерв'ю було, там їх два було. Одне з дівчиною, та яка з Білорусі, одне з місцевою дівчиною. Е, така цікава дівчина, ну, швидко ми так з нею поговорили, я вже поспішав і все воно так, але теж таке більш-менш повноцінне інтерв'ю. Вони одне за одним вийдуть, е, одне понеділок, інше в четвер. Е, зараз почну їх монтувати. Ну, передивився матеріал, все нормально вийшло. От, тому наступний тиждень це буде інтерв'ю з дівчатами. <laughs> Ну, особливо ця, яка з Білорусі, в неї там настільки весело, нестандартне життя, яке навіть от для мене, що наскільки, ну, скільки я там уже різних бачив, перебачив і сам живу, незрозуміло як, то вона, в неї там взагалі все якось по веселості. <laughs>